Все сталося в одному з сіл на Зарічненщині. До сільської ради прийшли майже п'ятдесят розлючених жінок. Стали вимагати, аби їм показали повістки, які прийшли у їхній населений пункт.
Сільський голова зачитав присутнім прізвища осіб, які підлягають мобілізації. Однак в цей час обурені мітингувальники вихопили з його рук повістки, розірвали та повернули назад сільському голові. Крім того, за ініціативи мітингуючих зібрано понад дві сотні підписів у знак протесту щодо проведення мобілізації.
Міліціонери на дану подію відреагували, відкрили провадження за фактом хуліганства. Ніхто з жінок не затриманий. Правоохоронці кажуть, реакція дружин зрозуміла, адже проблема всьому бурштин. Місцеві втратять свій незаконний заробіток, якщо будуть мобілізовані. Щоправда, це лише одна з версій даної події. Найголовніше, що за ухилення від військового обов'язку передбачена кримінальна відповідальність.
Відповідно до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, ухилення від призову за мобілізацію, небажання захищати свою країну буде коштувати призовникові позбавлення волі строком від двох до п'яти років.